Настав час дипломатії, але й тиску на Росію. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга прибув у Брюссель, де зустрівся зі своїми колегами з країн Північно-Атлантичного альянсу. Він повідомив, що такої рішучості від партнерів не бачив давно. Кореспондентка TSN Ірина Прокоф'єва нині перебуває у штаб-квартирі і просто зараз повідомить, з яким результатом для нас відбулося засідання Ради Україна-НАТО.
Тиск на Росію, нові пакети підтримки, готовність партнерів вкладатися в українську оборонку, а ще участь держсекретаря Сполучених Штатів Марка Рубіо у Раді Україна-НАТО. Хороший знак. Принаймні так про це висловився український міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Це було закрите засідання, тому я не маю права цитувати виступаючих, але я чітко можу вам сказати, що я можу підтримати кожного з виступаючих.
Формат Рада Україна-НАТО дуже подобається як нам, так і партнерам, адже тут Україна почувається як рівна серед країн-членів Альянсу, принаймні на політичному рівні. Вчора вона проходила у закритому режимі, тому дуже багато деталей звідти повідомити неможливо. Однак міністр закордонних справ Андрій Сибіга сказав, що такої рішучості і єдності за столом від партнерів він не очікував і давно не бачив.
Ми не одні. Ми маємо тверду підтримку, і ця єдність, вона ще більше цементується. І чітким проявом цього є створення коаліції, коаліції рішучих за лідерство Великої Британії, за лідерство Франції.
Отже, коротко про результати. По-перше, усі країни погодилися у тому, що на Росію потрібно чинити тиск санкціями, подальшою ізоляцією, а ще вигадати, як використовувати заморожені російські активи. І лише таким чином Росія буде готова до справедливого миру. По-друге, партнери і надалі надаватимуть допомогу Україні, і вже зовсім скоро вона конвертується у конкретні пакети. Один з найголовніших висновків: Андрій Сибіга повідомив своїх колег, що питання членства України в НАТО не може бути зняте з порядку денного, який би тиск не чинився. Ну і зрештою, багато країн готові вкладатися в українську оборонну сферу, причому не лише купувати зброю, а й давати інвестиції, адже вони розуміють, що без України подальша архітектура безпеки усієї Європи просто неможлива. З Брюсселя Ірина Прокоф'єва, Олександр Рибенчук, TSN 1+1.